Сьогодні четвертий день. Відкриваємо нашу ганчірочку і дивимося, насіння почало проростати. От такий малесенький корінець, достатньо вже, щоб саджати в землю. Якщо більший корінець, він почне виростати у ганчірку і при діставанні травмується. Тому саджаємо зараз. Використовую покупну пористу землю, намочила її, мізинчиком зробила отакі отвори і зараз буду класти насінинку. Беру тільки ті насінинки, які проклюнулися, з корінчиком, тому що знаю, що вони живі. От, насінинка, кладу її і закриваю земелькою трішки. Глибина цих луночок не більше, ніж пів сантиметра. Ставлю обов'язково прапорець з назвою сорту і залишаю виростати на терасі відкритій, на сонячному місці. Заповнила я горщик до половини, тому що коли потягнуться помідори, зможемо досипати землі.